Товариство, усім привіт! З вами я, Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжан. І що ж, це будні, будні заробітчанина у Польщі. Мапа Каліш, масштаб один до одного. Тобто, це мене зацікавило, і я вирішив побувати у новому воєводстві. Ось, до речі, сама мапа доволі велика. Ну що ж, давайте працювати. Звичайно, обираємо замовлення. Я починаю із села Джезбин, і звідси ми от почнемо нашу роботу, будемо хорошими працовниками. Насправді, мапа Каліш, я вже говорив до цього, це масштаб один до одного, тому один кілометр до одного кілометра, тобто реалістичність тут повинна все ж бути. Місто Каліш – це у нас Великопольське воєводство. Центр цього воєводства – це Познань. І тому ми вже з вами тут. То були майже біля прикордоння з Україною, то були практично біля Варшави. А тут ми з вами, друзі, мандруємо. Мандруємо вже в іншому воєводстві. Треба ж досліджувати Польщу сповна. Так, поїхали до наступних населених пунктів, тому що їх тут доволі та доволі багато. Так, дивіться, ми знову заїхали в якісь села, хоча вони дещо та й не підписані, але все одно села є селами. Кілька хат і це вже село в Польщі. От уявіть собі, кілька сіл, це вже, знаєте, змушує задуматися. Є же ж у Польщі такі села невеличкі. Ну, тут, звичайно, що у нас невеличкі господарства. Звичайно, що <laughs> поляки хочуть тут і займатися господарством навіть ось на таких невеличких ділянках. Щодо масштабу один до одного. До цього в нас же була мапа, вона називається Real Poland, і ми там з вами от їздили Мазовецьким воєводством. Там було кілька сіл і одне містечко. Тут на цій мапі, як я зрозумів, тут лише одне містечко і дуже багато сіл. Дивіться, лісозаготівельна діяльність все ж <laughs> продовжується. Отака то, друзі, і відповідність. Але тут дуже багато дерев, як я розумію, багато різноманітних деталей. І щодо мапи Каліш. Насправді вона для версії один сорок дев'ять, але я трішки попрацював, виправив дещо, і вона тепер для один п'ятдесят три. Тому загалом так. О, дивіться, ще одне місце. Можна тут забирати вантажі. Дуже та дуже цікаво, але то, звісно, Ось таке. Так, щодо того, як я це зміг зробити, тобто зробив цю мапу для наступної версії, я не рекомендую це повторювати, тому що вона може у вас не запуститися. Але просто змініть версію у файлі Manifest. Ну, там зробіть зміни з версією, відкрийте її в блокнотику і все готово. Ну, я так зазвичай роблю, хоча не завжди мені вдається це зробити. Не завжди. Але то таке, я не надто засмучений, але буду вважати, що та грець з ним, що є, то є. О, дивіться, друзі, ми з вами у селі Мицелін, нарешті. У селі. Невже? Невже це село? Ну так, тут лише одне містечко. І то не факт, що воно занадто велике. Але так, це у нас Каліш. Каліш. Новий регіон, друзі. Новий регіон. Ну, таке от і невеличке село. І десь там трішки далі, вулицею, у нас місце для закінчення нашого замовлення. Біля якогось супермаркету нам потрібно зупинитися, там відвантажитися і, звичайно, що забрати власні грошенята. І, як я розумію, тут можна і мати власну компанію, і так далі. Можна купувати вантажівку та наймати інших працівників. Так, друзі, паркуємося, паркуємося з вами. Майнчик, звісно, що прикольний, дивіться, який золотавий колір. Справді доволі круто. Я хочу собі такий майнчик, дуже хочу. Я надіюся, що в майбутньому ми колись такий майнчик з вами матимемо. Так, ну що ж, замовлення у нас well done, вже добре виконане. І давайте тепер дивитися на нашу халупу. Дивіться, яка насправді вона невелика, <laughs> наша халупа. І це у нас у селі Джезбін. Хоч село невеличке, але все рівно, друзі, дивіться, скільки нам ще їхати потрібно, ще там проїхати поміж лісами. Ось тут ми з вами, друзі, зупинилися. Ну, є що, є що ще дивитися, тому гадаю, що треба обирати наступне замовлення, аби ми могли з вами помандрувати, звичайно, що далі. Ну що ж, друзі, обираємо і до роботи. Так, друзі, я обрав замовлення із села Джезбін до села Дановець. От дивіться, з вами і попрямуємо. У вас виникнуть запитання, чому багато доріг, ну, вони не обмежені в русі. Нагадаю, що я вже пробував перед цим, пробував поїхати іншими прихованими дорогами, наприклад, ось цією дорогою. Я їхав і так само тією польовою. Нічого не змінилося, там нічого немає. Тому, друзі, слідуйте лише вашому джі пі ес-навігатору. Прихованих доріг ви тут, на жаль, не знайдете. Як, до прикладу, на мапі попередній Полісся та Люблінщина. Отам були приховані дороги, кілька штук, а тут такого, друзі, немає. Ну що ж, друзі, давайте відкривати тут з вами, <laughs> відкривати, можливо, якусь кадрову агенцію, тому що я бачу там знак питання, але я не знаю, що там у нас таке може бути. Можливо, автосалон, можливо, не автосалон, але ми про це з вами зараз дізнаємося. Але, дивіться, цікаво, звичайне польське село, я вже мрію, аби на українських мапах щось було схоже. Дуже мрію, аби була мапа один до одного, наприклад, наприклад, про мою місцевість, дуже хочу. О, дивіться, автосалон. Кльово, ми вже з вами відкрили, друзі, автосалон, і це дуже мене радує, дуже мене тішить, дуже та дуже. Так, повертаємо, зараз поїдемо тією дорогою з-поміж полів і потім попрямуємо вже вон тією дорогою до лісів. До лісів попрямуємо, тому що нас там чекає <laughs> те село <laughs> з-поміж лісів. Так, я повернув. Там нічого цікавого не було, тому, ну, це звичайна дорога до нашого гаража і все. <laughs> Нічого там не було зовсім цікавого. Але дивіться, ось такі ліхтарі у нас стоять, а там сонячні батареї, я щось перший раз таке бачу. Такого в Україні точно нема. Ні, можливо, є щось схоже, але... Але ні, ні, в Польщі дивіться. Можливо, в кожному селі таке є з такими ось ліхтарями. Так, а цього разу я поїду не прямо, як я до цього їхав, а поверну ліворуч. Хочу приїхати через залізничний переїзд і доїхати до села нашого <laughs> заповітного. Хочу його також відкрити. Ну, аби воно було відкрите на мапі. Не знаю, скільки я зможу в результаті своїх мандр відкрити самої мапи, але, ну, можливо, відкриємо всю, можливо, не відкриємо всю, побачимо. О, щось будують. Напевно, якусь нову ферму будують. От вам і фермери будують та будують ферми. А я от чув новину, що має вийти оновлення для ProMods Ukraine, і там мають додати Нововолинськ, і також сполучення між, ну, Володимиром, Нововолинськом і також Львовом. От я чекаю цього оновлення, чекаю цього оновлення. Ну, аби, звісно, ще насолодитися, можливо, аби тільки час був, аби тільки був час. Хоча активність на цьому каналі, ну, вона дуже впала, мало хто цікавиться от, іншими мапами, та навіть мапи про Україну мало кому цікаві, тому, ну, що є, то є. Можливо, пограю лише для себе, можливо, якщо ви хочете, то огляну на каналі, аби тільки була підтримка. От буде підтримка, будуть новенькі відосики, не буде підтримки, ну, я не знаю, аби мотивація була.
Так, виїхав я з того лісу, він був доволі довгий, але все рівно масштаб один до одного відчувається. Ну це вам не мапа Real Poland, це зовсім не той рівень. От Real Poland теж ми з вами проїхали буквально за п'ятдесят хвилин, повністю всю мапу, п'ятдесят хвилин. От вам і вся мапа один до одного в масштабі. Так, виїхали ми тепер до дороги, доїжджаю я до цього села, села Дановець, але хочу вас запевнити в тому, що ну ні, яке? Тут у нас немає замовлення, але я бачу, що там горить у нас, горить, горить, горить щось. А це мене більш зацікавило. Чому воно горить? Хм. А, дивіться, тюки загорілися. Бачу, пожежники, поліція суто польська приїхала розібратися. Оце вже цікаво, треба ще скріншотика зробити. Ну так, знаєте, на пам'ять, бо таке рідко зустрінеш ще. Так, я виїхав з того села, і ми прямуємо от сюди. Ну тут мало на що я дивитися, звичайні ліси, поля, лісосмуги, корови пасуться, кози десь там стрибають. Ну, звичайне, звичайне щось, звичайне щось. Так, ну що ж, повертаємо. І десь у нас тут поворот до маленького зовсім села. Тут ми з вами повернемо і потім оберемо і наступне замовлення. Надіюся, буде щось та й цікавесеньке. Ось так. Ну, надія все ж є, що, можливо, буде більше мап. Ну, отже, анонсовано вихід Запоріжжя для Донбас мепу, вихід Нововолинська для ProMods Ukraine. Ну, отакі от хороші новини. А польські мапи, ну, вони то є, але щось останнім часом, за останній рік щось мало оновлень зовсім виходить для цих мап, але то таке. Головне, що Польща, <laughs> Польща у нас все ж є. Так, ну що ж, давайте зараз паркуватися з вами ось тут, щоб заробити хоча б якийсь досвід, і будемо обирати наступне замовлення. Ну що ж, друзі, давайте паркуватися, ось так гарнесенько. Це займає деякий час, але варто паркуватися, варто, варто вчитися <laughs> у грі, тому що ми отримаємо це додатковий досвід. І це дуже добре. Так, ну що ж, друзі, давайте зайдемо на нашу мапу і подивимося наш результат. Вже трішки з вами змогли ми оглянути самої мапи. Цікаво, давайте обирати наступне замовлення. О, давайте звідси, можливо, навіть оберемо щось таке цікавесеньке. Так, друзі, ну ми їдемо з вами з села Дановець. Ну, далі туди далі прямуємо. В напрямку до Зберська. Ну, побачимо, побачимо, як усе у нас відбудеться, тому що я мапи самої не знаю, я не знаю, що може зустрітися, тому розраховую я на те, що мапа зможе нам продемонструвати багато цікавих та мальовничих місць. От, якщо вона нам продемонструється, це буде доволі добре, доволі хороші новини. Але якщо відійти від теми ets два, то для ферми теж вийде три хороших мапи для двадцять п'ятої ферми. Для двадцять п'ятої ферми. Ну що ж, виїжджаємо з цих лісів. І тепер ми у селі Мецелін. Добре, ми сюди з вами повернулися. Але має вийти мапа Оновлена земля, що була для двадцять другої ферми, Поділля, це Хмельниччина, і також має вийти мапа, вже її призабув, але про Черкаську область біля Жашкова, там недалечко село, отеж має вийти отака от цікавенька мапа. Я, чесно, особисто очікую на вихід нових мап, я дуже очікую це, тому що це ж кльово, коли про Україну є багато що нового та цікавого. Це вам не сімнадцята ферма, це вам не п'ятнадцята ферма, де взагалі практично немає що дивитися. А тут є. Ми бачимо, що все ж Україна є в модифікаціях, і це приємно. Приємно про це чути. Так, відкриємо тут цю дорогу і потім попрямуємо далі до тих сіл. Ну, це ж у мене плани є, і їх потрібно, звісно, що виконувати на всі сто відсотків. Так, виїхали ми з того села і прямуємо тепер далі. От що я забув сказати про Real Poland. Я дивився, ну так, для себе, для цікавості. Після запису мапи Real Poland я зайшов на ютубчик, ввів Real Poland, Польська, там, стрім, летсплей, і я бачив відео, де ютубер грає на мапі Poland, реальна Польща, і знаєте, що я помітив? Ну, дуже дивну річ. Три з половиною години він там їздив. Я обійшов її за п'ятдесят хвилин, і мені вистачило, а він аж три з половиною години. Що там можна робити? Я не знаю. Ні, ну якщо глядати кожен будинок, дивитися, де ж там стоїть унітаз, який хочуть замінити поляки, ну це трішки дивно. О, друзі, нас вітає село Коженев. Коженев, друзі. Ну, то також можна забирати замовлення. Але ми, звісно, що приїхали сюди, щоб його закінчити. Ну, а потім пошукаємо, можливо, замовлення до села Зберськ. І туди ми з вами зможемо попрямувати. Ну, я поки що бачу, що, ну, мапа, не знаю, чи вона надто кльова, але я заздрю. Заздрю полякам, що у нас таких мап немає, навіть таких немає. Ну, є там ProMods Ukraine, хороша мапа, Донбас Map, Укрмеп, але, ну, ну, немає такого от великого рівня, як, наприклад, польські мапи. Нам ще до Real Poland і до Полісся та Любін та інших мап ще дуже та дуже далеко доведеться прямувати. Ну, надіюся, можливо, колись це буде, але коли це буде, як це <laughs> відбудеться, ніхто достеменно не знає. Можливо, якщо вийдуть ті мапи, якісь нові, то цей канал вже, ну, припинить свою діяльність. Тому що Треба інтерес, треба мотивацію, а мотивація як отримується? Правильно, завдяки вашій підтримці. Так, ну що ж, дивимося далі. Ми з вами приїхали ще частину цієї мапи. Ну, я тепер хочу обрати до Зберська щось. Хочу туди поїхати. Я чув, що там якийсь завод великий, велике підприємство має бути, і, звичайно, що мені цікаво туди поїхати. Ну, тепер цього разу ми їдемо із села Коженев до Зберська. От, замовлення є, і файненько, що вони, звичайно, що є. Але треба обережно виїжджати з цих місць, тому що бува щось зачепимо, і лади е, все ж е, ну, віднімуть якусь частину зарплатні. А я цього не хочу, тому що я приїхав працювати, приїхав з Шацька, тому треба якось <laughs> працювати, заробляти на життя. Але мапи цікаві, хоча я помітив на них, ну, не знаю, як це прокоментувати, але тут є трішки халтури. Наприклад, ось цей супермаркет, це халтура. Велика халтура. Але, ну, головне, що така мапа є. І ми з вами їздимо мапою про Польщу. Я не знаю, скільки буде відео, можливо, ще два, а можливо одне. Побачимо, <laughs> побачимо, як воно закрутиться. Але ці будівлі доволі класні. Суто польська атмосфера, суто польські села. Якщо ви бачите інші приховані дороги, не ведіться, не ведіться на них, тому що там шляху не буде. Хоча можна дещо об'їхати саме село польовими дорогами, але, ну, для чого? Це коротшим шлях не зробить. Церква, дивіться, стоїть <laughs> у самій Польщі. Оце справді заворожує. Так, покидаємо з вами тим часом село. До речі, навіть село має ще одне бути, здається, Пширане, якщо я правильно його вимовляю, має у нас бути наступним. Дивіться, щось будують у цих от селах. Дивіться, з-поміж сіл є ще якісь хутори. О, дивіться, Пширане нас вітає. Нарешті ми з вами тут. О, дивіться, якийсь будівельний майданчик. Або, як кажуть поляки, місце для купівлі товарів для будівництва. Ну, бачите, навіть, навіть вигідно комусь отак мати якесь підприємство, ну, господарство, як називають. Не байдуже, чи це супермаркет, чи це сталеварний завод, чи це щось інше, все одно це вважається господарством. А господарство буває різне, буває приватне, буває державне господарство, буває господарство з більшою відповідальністю, з меншою відповідальністю. О, кадрову агенцію ми змогли з вами відкрити, це чудово. Буває господарство сфери послуг, буває господарство точного машинобудування, ну, різне, різне. Господарство, навіть сільське господарство – це вже інше господарство.
А чому саме господарство? От чому? Господар. Власник. Тому господарство. Так, ну що ж, о, тут навіть у нас пожежники. Хтось стоїть біля магазинчику, щось скуповується. Оце вже мене зацікавило. Там якісь знов приховані дороги, але ну це на свій страх і ризик треба тут їздити, бо не факт, що можна знайти хороший шлях. Так, виїжджаємо, чудово. Але на мапі Укрмеп теж є приховані дороги. Я певний, що я їх не всі дослідив. Точно, на Тернопільщині там точно є одна прихована дорога. А от е, на нових ділянках я точно її бачив. Здається, в Літині там була прихована дорога, ми могли приїхати до центру міста. Ось, друзі, вам і село. Село називається Пширане, а до Зберська нам ще не так і далеко. Добренько, добренько поїхали з вами, поїхали туди, скоро з вами там і побуваємо, зможемо <laughs> закінчити це замовлення. А там і підприємство велетенське, от що мене стимулює їхати далі досліджувати нові дороги. Та і про Польщу можна було б ще поговорити, ну, якщо ви хотіли б <laughs> почути щось про Польщу. Але, можливо, багато хто з вас знає щось багато про Польщу, тому це було б чудово. Так, ну що ж, друзі, ми вже з вами майже доїхали до села Зберськ. Але чому Польща? Не знаю, я побачив кілька мап, думав, треба спробувати, але також і глядачі з Польщі є. Десь там три-чотири відсотки. Навіть з Німеччини є два відсотки глядачів, якщо дивитися в аналітику, статистику. А це цікаво. Видно, що навіть глядачі є. Я розумію, що дивиться українці за кордону, але цікаво. Цікаво дивитися, що є люди, які дивляться також е, твої відео з інших е, країн. Це приємно. Бачимо, що канал все ж доволі, ну, не популярний, але все одно робить свою справу добре. Так, ну що ж, друзі, нас вітає тим часом село, село Зберськ. Я спочатку думав, що це у нас місто. Насправді це село найбільше на цій мапі за населенням. Тут хоч є одне місто, називається Ставішин, але воно насправді, ну воно то місто, але там півтори тисячі населення, вибачте, а тут аж під три тисячі. Ви самі бачите різницю. Але історично це було місто, тому, відповідно, треба вважати це містом. І чим відоме саме село Ставішин, село Ставішин, вибачте, село Зберськ, саме цукровим заводом. Ну, він дещо форматувався і тепер із цукру також робить і лікер та горілку, але ну, це так до відома, з цікавості, бо єдине, чим відоме саме це село, саме оцією от діяльністю, коли там був цукровий завод, а тепер тут виробництво, ну, виробництво спирту. Самі розумієте, для чого багато цукру? Правильно, для виробництва спирту.
Так, ну що ж, друзі, давайте десь з вами тут повернемо і потім зможемо заїхати до цього підприємства. А якщо ми заїдемо до підприємства, то зможемо закінчити це замовлення. Ну і я певен, що підприємство саме доволі велике, хоча не думаю, що воно як в реальному житті, воно зовсім по-іншому виглядає, але цікаво. От спостерігати, як старі підприємства, до прикладу, теж в Україні є старі підприємства, і їм дають новий шанс. До прикладу, не знаю, чи це хороший приклад, але от ви колись чули про завод «Рошен» в Києві. От він колись був іншим, там щось було інше. І тепер там кондитерська фабрика. От бачите, як заводи підприємства форматуються. Хочуть зберегти потужності, але хочуть змінити напрямок. Спеціалізація підприємства змінюється. Так, а де тут заїзд? Щось я його зовсім не бачу. А можливо, нам треба навколо цього підприємства об'їхати, аби був хід. Хоча не, не думаю, що повинно бути. Підприємство хоч і занадто велике, але все одно доволі епічно. От я порівнюю це підприємство, до прикладу, з Донбас Меп. Там було підприємство у місті, щоб пригадати назву, місто Єнакієве. Отам теж е, е, був антрацитний завод, ну, вугільно-збагачувальний комбінат. І там підприємство дуже велетенське. Ну і супутньо також ще й плавильня. А тут горілчані вироби. Великий просто цукровий завод. Напевно, в Польщі буряки вирощують цукрові, аби потім отримувати цукор з того всього, з тих буряків. Ну, а інше, інші залишки можна використовувати, ну, хіба що як корми. Тому що, ну, як перегніє, ну, ти його не використаєш, тому що після буряків утворюється жом, але жом доволі кислий. Е, тому, вибачте, але ви його для ваших полів не використаєте. Хоча, можливо, є якісь методи, для яких окисл-, окислення ґрунту необхідно. Я не знаю, я не фермер, я в цьому не розуміюся. Тому ось так роблять кілька важливих справ. Це роблять цукор. По-перше, цукор роблять не з першої спроби, тобто він проходить дві стадії, аби перетворитися із звичайного коричневого цукру до кристалізованого білого цукру. Тобто дві стадії він проходить точно. Ну і жом це як залишки. Так, ну що ж, друзі, давайте, можна навіть припаркуватися тут і будемо закінчувати це замовлення і, звичайно, що закінчувати дане відео. Відео виходять <laughs> доволі нудними, тому що, не знаю, Не знаю, чому так, але, але головне, що я зміг насолодитися однією годиною самої гри. Зміг насолодитися самою мапою. Кльово, зміг трішки, знаєте, відпочити. Так, ну що ж, давайте підбивати підсумки, підсумки нашої діяльності. Навіть, ну, давайте цінні вантажі візьмемо, кладемо туди наш, наше очко досвіду. Так, ну що ж, друзі, дивіться, скільки ми з вами змогли проїхати мапи. Нам ще лишається не так і багато. Навіть цю частину треба проїхати якось. Ну що ж, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Слава Україні, слава українським захисникам, бувайте і до наступних відосиків.